Ось там, де ти є. І я хочу запросити Джулію. В неї цікавий дуже досвід. Dzhulia, будь ласка, розкажи нам, що трапилось з тобою і як ти почула Бога.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в цей чудовий суботній день. І хочу досвід свій розказати, говорила його вже на молитовному, очевидно, так сподобався, що сьогодні на біс, <laughs> буквально. Чути Господа. От ми звертаємося в молитві, звернулися в молитві, бачимо відповідь на молитву і думаємо, о, супер, все окей, можемо далі робити, як нас Господь благословив. А виявляється, не так. І недавно ми з Танією Бась були в деякій подорожі, і Господь нам відкрив дуже чудовий досвід. Ми їхали із Східниці з табору і вирішили поїхати ще до Луцька. Це трошки в сторінку, і ми думаємо, поїдемо до Луцька, там Рівно, і за Рівнем відпочинемо, переночуємо, і наступний день вже на Київ. Подивилися по прогнозу погоди. Пам'ятаєте, липень був дуже такий, дощі, прямо зливи, заливало Київ. І бачимо, ми так вирішили, що ми виїдемо о 6 ранку, і думаємо, ну, в 3 дощ в Луцьку. Ну, розумієте, яка екскурсія, якщо дощ? Ну, що робити? Помолилися. Ну, що нам робити? Помолилися. І думаємо, ну, будемо їхати, о 6 ранку виїдемо, встигнемо щось побачити, все буде добре. І о 5 встали, щось уже починається йти не так. Там не змогла Таня приїхати, там хтось від незалежних від нас причин, ну просто неможливо виїхати о 6. Дійшло до того, що о 9 ми нарешті виїхали, перед виїздом що ми зробили? Помолилися, не переживали, поклалися на Господа, ну все, що як треба, по інструкції. І що ви думаєте, їдемо ми, таке сонце неймовірне. Ми доїжджаємо до Львова, співаємо пісень на всю, весь Пурім переспівали, все переспівали, розказуємо досвіди, як ми зустріли Бога, все прекрасно, сонце світить. Ну ми думаємо, ну чого ми будемо поспішати, як сонце світить. Подивилися по цьому, і навіть дощ відкладається, трошечки зсувається на вечір. О, ну так супер, встигнемо погуляти. Ми ж не думаємо, що може нам Господь щось підказує. Ні. Ми потім ще зупинилися, поїли, погуляли, ще раз зупинилися, поїли, погуляли. Приїжджаємо ми в Луцьк, 3 година. От якраз коли за розкладом мав бути дощ. Сонце таке, як сьогодні. Ідемо гуляти в замок скрізь, навіть ще екскурсію взяли, екскурсію погуляли, і все погуляли. І от ми виходимо з замка, а мені щось так йок, пора їхати. От просто, от розумієте, просто іди до машини. От такий прямо поклик, іди до машини, сідай і їдь. Я таке, ну що ж це таке? Ну, я не зрозуміла, що це Бог може підказувати, бо ми кожну хвилину говорили, дивіться, яке сонце, як Бог благословив. Це ж так класно, Бог благословив, ми тепер гуляємо скільки хочемо.
І, значить, я кажу: Таня, може, до машини? А Таня ж, її це не, в неї цього не відбувається. Це тільки моє особисте. Я бачу, як ми разом молилися, тільки моя це проблема, то і думаю, ага, це, мабуть, у мене щось таке, знаєте, може, мені вже я втомилася, і мені від цього невдобно. Ну, якось не думаю, ну чого, як люди гуляють, там наші діти гуляють, не буду я слухати цього. Це, мабуть, це, я навіть, в мене думки не було, що це Господь. Я думала, що це мій егоїзм, коли я втомилася, хочу їхати і щось таке. Пішли ми на другу екскурсію. Ну, Бог каже, дівчатки, ну ви вже не наглійте, пожалуйста. <laughs> І там у нас таке навіть трапилося, що...
А це знову тобі каже, да? В твоєму серці.
Да, це тільки моя. До речі, ви знаєте, Паша, Танін син, з нами був, і він теж, він на другу екскурсію, наче навіть заходити не став. От він каже, я почекаю тут, може в нього теж щось таке було. А я просто зайшла в цей дом архітектора, сіла отак біля воріт, кажу, Таня, я не піду. І думаю, я просто перечекаю, щоб вона сходила, бо мені так погано, мені так треба їхати, що я не знаю, що з собою робити. Я сижу, аналізую і думаю, може це того, що, знаєте, коли хтось із нами, ми коли з кимось їдемо, і коли хтось іще хоче погуляти, а ти вже не хочеш. Або як хтось довгий досвід розказує, а пастор, наприклад, думає, коли вже вона закінчить, бо мені служіння.
Ну, я ще не на цій стадії, да.
Ще нормально.
Да, це ще нормально.
І от тоді вже ти починаєш, ну, як нервувати. І я думала, що це такий стан зі мною. І я його в собі придушую, розумієте? Ні, щоб послухати, щоб помолитися, спитати, а Господи, а що це зі мною таке? Я думаю, що це мій егоїзм. Лейлу подряпали коти на тій екскурсії. Екскурсія не трапилась. Так подряпали коти, що в неї там кров текла. І екскурсія раптом припиняється, бо люди так перелякалися, Лейла оцю Таніну собачку тримала.
Ага, це Лейла тримала собачку.
Да, Таня дала собачку Лейлі і каже, потримай. Собачка якось вирвалася, на неї напали три кота, і просто Лейла почала відбивати цю собачку, і в цей момент, а вони, до речі, нас попереджали, не заходьте до нас з собакою, в нас агресивні коти. Ну, нормально було попередження. Ми послухали, що таке агресивні коти, де б ми, помолившись, боялися котів. <laughs> Всі обставини.
Коротше, всі обставини казали, що треба їхати. Так.
Ми вийшли, не було екскурсії, ми йдемо до машини, ми сіли в машину, але потім іще Таня каже, іще сюди зайти. І раптом починає темніти. Я думаю, щось якось рано для липня, темніє, п'ята, шоста година, сьома, там, ну не може темніти. Ну все, вирішили їхати. Як тільки ми виїжджаємо з Луцька, дзвонять нам з отелю і кажуть, де ви? А ми кажемо, ми з Луцька виїжджаємо. Вона каже, а, ну так це вам ще 3-4 години. Ми такі, ха-ха-ха, ми на машині, <laughs> які 3-4 години. І що ви думаєте, тільки ми виїжджаємо з Луцька, Настає те, що буквально ми тоді якраз починали книгу «Вихід», і ми згадували оці всі кари. Тобто не просто небо потемніло, не просто ніч настала, а починаються такі урагани, вітри і просто град, машина просто град. Ми їдемо, ми не бачимо нічого. От я просто, в мене папа був дальнобойщик, і він мене колись навчив, що коли ти не бачиш, ти дивися на розділительну полосу, якщо на встрічці нікого немає. І такий ливень, що внизу в машині діти питають, це що, яма? А я кажу, це не яма, це вода так бухкає. Тобто вище колес, мабуть, вода була. Ми давай молитися. Ми молимося, і я собі от тепер я стала прислухатися. Сидячи в машині, я кажу, Господи, зупинитися. От знаєте, коли буває ливень такий, що треба машині зупинитися, перечекати. І я чую, що ні. От тепер вже зупинятися не треба, бо там немає майже обочини, там, ну, що завгодно. Але потім зрозуміла, що дощ йшов 2 доби. Ну, тобто неможливо. Ми їдемо далі, і просто Господь каже, просто бери і їдь. Ну, ви розумієте, що коли ти не бачиш навіть перед собою і як їхати, це важко. Потім ми їдемо і розуміємо, що ріки починають виходити з берегів і перекривати дорогу. Тобто от ми їдемо, потім на полях стільки вже було води, що вони через кювет вода піднялася і вся дорога стояла в воді з полів. А потім Паша каже, а що це, каже, завод димить? А ми розуміємо, що це не завод, це оця вже смерч по полю, тобто такі просто страшні, страшні речі ми переживали. Таня, пам'ятаю, починає знімати, каже, я такого не бачила ніколи. А я кажу, Таня, все, переставай знімати, давайте молитися. І ми просто всю дорогу до Рівного ми молилися. І як тільки ми молимося, виїжджаємо, небо таке. Тільки пройшло 5 хвилин, воно нас наздоганяє. І без кінця. І я потім розумію, що Бог мені казав, виїжджайте, дівчата, ви погуляли, до вас достатньо. Ну, в мене свої були плани, але ж ми не слухали. Ну, добре, і тоді нам така окончательна точка була в Рівному. Ми заїжджаємо в Рівне, нам залишилося переїхати Рівне, і там буквально 30 кілометрів і готель. В Рівному чудова погода. Заїжджаємо в Рівно, і що ви думаєте, починається? Настільки молнієносний злива, що там одна пряма дорога через Рівно, його немає. І в одному місці вона спускається, от такі от яма, така яр. І ми спускаємося в той яр і бачимо, що дороги немає. Ну, тобто маршрутка потім там залила, маршрутка там стояла, була за вікна маршрутці. Нам треба переїхати, інакше нема іншої дороги. Ми стоїмо і просто розуміємо, що робити. І я звертаюся вже, от тепер точно слухаю Бога всьому. Кажу, Боже, що? І мені такий цей, подивися, хтось поміряє нехай, ну, щоб поміряв воду. Поїхала велика машина, їй вже під двері. Я розумію, що ні, я не переїжджаю. Всі стоять, всі розгублені, немає іншої дороги. Показує, цей теж ніяк не показує, немає іншої дороги GPS.
Я говорю: "Господи, що?" І мені Господь: "Розвертайся, от просто розвертайся і їдь". Я одна з цієї толпи починаю розвертатися, і мені починає показуватися інша дорога, розумієте? І я просто швиденько, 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 швиденько проїжджаємо ту дорогу майже вже до виїзду з Рівного, і що ви думаєте? Знову яр і знову злива. І от тут уже ми стали, і ми розуміємо, ну, це остання дорога, більше ніякої немає. І ми так молилися вже, стояли, і вода настільки прибуває, що на очах наших піднімається вже вище і вище. Тут з'являється одна машина, я: "Поміряємо". Вона така десь приблизно як моя, і вона проїжджає так майже під фари. Я кажу: "Ну, з Богом, дівчата, всі молимося". Ми заїжджаємо в цю яму, в цю воду, а назустріч нам їде маршрутка. І ви розумієте, що маршрутка їде з чим? З хвилею. І ми: "Господи, зупини маршрутку!" І маршрутка зупиняється. Але в цей момент останній такий, я як ще зрозуміла, що або ми зараз переїдемо, або в мене тут інфаркт случиться. Коли ми були в самій глибокому місці цієї калюжі, я почула від моєї машини пі-пі-пі і такий значок "Гальмуйте". Це в мене така стоїть система, яка, коли я в'їду в стіну, вона мене зупинить. Тобто моя машина зрозуміла, що попереду стіна, тому що це була стіна води. І я розуміла, що машина зараз зупиниться. Нікому не кажучи, я просто: "Господи, будь ласка, будь ласка, переведи нас". І Господь перевів. Машина не зупинилася. Просто машина мала з усіх всіх стати з техніки безпеки, тому що вона, розумієте, вода була вже вища цього порогів, і вона розуміла, що це стіна. І це був такий досвід. Ми коли приїхали, ми були настільки в адреналіні, але тепер я переосмислила все. Ми так покладаємося на Бога в молитві, бо ми все ж правильно зробили, що ми не чуємо вже Бога. І це такий дуже був для мене досвід, що помолилися не для того, щоб Бог нам зробив так, як ми просили, а помолилися для того, щоб мати і слухати Бога, і мати з ним спілкування от в тій проблемі, в тій дорозі, про яку ми помолилися. І це важливо.
Да, Джулія, дякуємо. Я слухав, ну, так уважно.
Я старалася.
Цікавий, да, досвід. А, друзі, давайте ми встанемо до молитви. Запрошую вас. Dzhulia, помоліться з нами, щоб Господь, ну, насправді навчив нас чути Його голос в будь-яких обставинах. І я розумію, що Господь говорить до наших сердець, але ось ця можливість почути, вона приходить з досвідом, мабуть, да, і ви розповіли, як Господь намагався вам сказати. Ось щоб Господь дав нам цю спроможність, да, чути Його завжди. Будь ласка, помоліться з нами.
Дорогий наш Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за ту любов, яку Ти нам даруєш. Ми дякуємо Тобі за відповіді на наші молитви. Дякуємо Тобі за той мир в душі, який Ти нам даєш, незважаючи на всі обставини. Господи, також безмірно дякуємо Тобі за те, що Ти є у нас як та єдина надія і опора. І навіть коли ми молимося до Тебе, Ти бачиш, Господи, що ми можемо покладатися на якісь свої певні переконання, на якісь свої те, що все так буде, як і буде, бо Ти нас оберігаєш. Але, Господи, дай нам мудрості і розуміння спілкуватися з Тобою, слухати Тебе, бо іноді ми не можемо цього робити. Забуваємо, Господи, проведи нас, прислухаючись до Тебе через всі ті переживання. Хто, Господі, зараз на війні, хто в якійсь дорозі, хто в якійсь складній ситуації, Господи, відкрий наші серця, щоб ми слухали Твій голос, і тоді до нас прийде мир і покій, Господі. Слава Тобі за все. Амінь.
Амінь. Джулія, дякуємо. Сідайте, будь ласка.